Всім вітання, щоб не писали зайві запитання. Хочу піти трошки відпочити, досягнув певних результатів. От, оскільки ці всі експерименти з високими напругами, з високими частотами трошки б'ють по здоров'ю. Якраз зараз така пора, що можна трошки відпочити, так, щоб не питали, де я зник, трошки відпочину. Ну і щоб ви мали що переглянути, у мене крайнє відео два досить таки потужні. Хто не дивився, можете на них звернути увагу. Там є що подивитися. От, і щоб у вас не виникало якихось там зайвих запитань, значить, це вже я не раз демонстрував. Зараз у нас амперметр стоїть на вході зе ве ес драйвера. Якщо подивитися, оцей червоний от провідничок, от він у нас сюди червоний так і заходить. Оце вхід зе ве ес драйвер. Ми контролюємо струм по входу. І зараз у нас з резонансної системи працюють тільки лампочки. В попередньому відео я продемонстрував результати значно краще. Сьогодні дещо, як то кажуть, перевірив, подивився, вернув інший трансформатор. Вчора експерименти були на іншому трансформаторі. Мені було цікаво подивитися, як це буде працювати. От, і зараз подивимося, які у нас результати. Включаю живлення, акумулятор, два акумулятори по дванадцять вольт. От ви бачите. Так, лампа денного світла загорілася по одному проводу. Струм більше одного ампера, тобто зараз двадцять чотири вати йде споживання, лампочка не працює. Тепер я беру заземлення і доторкаюся до лампи денного світла. Лампа загорілася яскраво, і ті лампочки загорілися. Споживання у нас так, зараз хай успокоїться. Так, ще раз демонструю, стаю. Зрозуміли, так? Струм у нас один ампер, лампочки не працюють, даю заземлення. Ця лампа запрацювала, ці лампочки запрацювали. Струм чотириста п'ятдесят міліампер, тобто дванадцять ватт. Одна ця лампа, як ви бачите, якщо отак, щоб було зрозуміло по яскравості, що тут робиться. Зрозуміло, яка тут потужність. Тільки на цій лампі є однозначно цих дванадцять ватт. Ну і ці лампи також працюють досить таки непогано.
Так, виключаю і трошки поспілкуємось. Значить, в чому проблема цих всіх випробувань і експериментів, що вони мають досить таки потужні випромінювання. Розряди високовольтні і високовольтні частоти мають негативний вплив. Саме з цим пов'язано, що мені треба зробити перерву, щоб ви не хвилювалися, зі мною все в порядочку, є хороші результати, але з цими хорошими результатами треба, як то кажуть, розібратися спокійно і не навантажувати зайвий раз організм. Ви побачили, що споживання зменшується більше, ніж в два рази. Зменшується, так. Було один ампер, пішло до нуль сорок п'ять. При одному у нас не виконувалась робота. Коли я, от ви бачите, в мене резонансна система, вона навантажена. Коли я даю заземлення, у мене зразу міняється картина. Тобто все, що в системі налаштовано, воно починає працювати в правильному руслі. Так, ну і ще раз демонструю. І будемо на цьому завершувати. Включаю, от у нас струм більше одного ампера, лампочки не працюють, лампочка ледь що працює. Включаю заземлення. Все почало працювати, споживання починає тут наростати. От, зразу, коли включаю, ну, різні такі плаваючі режими, стабілізувалося. Зараз знову піде доверху. Є ще що вивчати, є над чим працювати. Так що, хто хоче досягнути результату, той має попрацювати, вивчити теорію. І теорія – це одне, а практикувати, практикувати, ще раз практикувати. Тільки в процесі виконання експериментів появляється розуміння дійсно цих всіх процесів. Всім успіху і до швидкої нашої наступної зустрічі.